Пау, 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 любі друзі! Всім привіт! І сьогодні неочікуваний гость на моєму каналі. <laughs> Дєді папа!
Здорово всім!
<laughs> Йоу, Дензо, старіна, що ти, як ти?
<laughs> Та ну як бачиш, я маску прикупив собі. А от, правда, вона за робокси, ну, можливо, я це діло виправлю.
О.
<laughs>
<laughs> Не, ну обалденна маска. Ми, походу, в одному магазині купляли, да? <laughs>
Ага. <laughs> Так ладно, побігли дивитися, що тут взагалі робити, розказуй, бо я взагалі нічого не розумію.
В принципі, старіна, дивись, як ти бачиш, ось в тебе під ногами написано поверх номер 1. І така маленька надпись зверху.
Угу.
Якщо ти побачив аномалію, то повертайся. Якщо аномалії немає, то ми просто йдемо далі. Тобто, так як це перший поверх, то тут немає аномалій. Обов'язково треба просто зараз все пройти, подивитися, запам'ятати, що, як, де знаходиться, поняв, що там в вікнах, наприклад, там квіточки, ще щось. І потім з кожним поверхом шанс того, що буде поверх з аномаліями, 50 на 50, поняв?
Угу. О, диви, хтось валяється. Він сумний.
<laughs> Ну, бо це просто лікарня, старий. <laughs> В принципі, якби я там теж лежав, я б не був довольний.
<laughs> О, а там що? А там уже, походу, того. Шкір башка йому.
Клоун.
<laughs> Так.
Що називається, помер від сміху на роботі, да?
Тут якийсь діда. Батончики нельзя купити.
Да, дідом.
Побігли далі. Ага, так тут швидкість ще й, ну, ограничена якась.
Ага. Лул, поняв, питань нема.
Так, ну поїхали далі.
Да, все, ми їдемо далі. Зараз буде поверх 2, і от тепер важливо буде зрозуміти, чи є тут якісь аномалії.
Тобто з кожним поверхом, ну, локація одна та сама, да, залишається? Просто, можливо, щось зможе змінитися.
Да. Да.
Якийсь крендель біжить!
Та ні, це все нормально. <laughs> Це наша подруга, поняв?
А.
З нею все нормально, в принципі, тут.
<laughs> Знаєш, я зараз через вікно щось захаває, тако хап, і все.
Наша задача, в принципі, просто звертати свою увагу на малесенькі деталі, навіть на малесенькі деталі.
О, ось клоун, він вже стоїть.
Да, стоїть? О, оце аномалія.
І що тепер нам треба робити?
Це тепер там треба повертатися. Якщо тут є.
Все, тікаємо, типа, да?
Да, якщо є аномалія, <laughs> треба звідси тікати.
Так, і що, і ми, виходить, пройдемо сразу на третій поверх?
Получається, да. Якщо ми вгадали, то буде зараз третій поверх. Бемц? Да, диви, все правильно. Let's go.
О, чітко.
І просто кінець гри буде тоді, коли ми пройдемо усі 12 поверхів, поняв? Якщо ми проходимо 12 поверхів, то одразу гра виграна.
Знаєш, мені здається, що одна із аномалій, знаєш, яка буде? Що цей чувак не буде сумний, а він буде веселий. Я не знаю, що мені так здається, <laughs> но все важливо.
Ну, в принципі, да, з ним теж може бути якийсь прикол.
Так, ну, цей знову спить.
Да, з ним все нормально. Дідо?
Так, і що? І що я нічого, ну, я нічого не замітив.
Ну, значить, получається, аномаль нема.
Значить, проходимо, да?
Да, получається, просто йдемо прямо. Бемц?
Слухай, прикольний цікавий режим. О, ми програли, да? Чи ні?
Хіба? Да, дійсно, ми щось.
Да. Level.
А, лол.
А що, а яка була аномалія тоді?
А цікаво, до речі, я не знаю.
А, дивись, на кондиціонері заповнено 21 градус, запам'ятай.
Окей.
Можливо, теж може щось бути пов'язаний з ним.
В принципі, може бути.
Так, цей сумний Кент. Тут нікого нема, тут цей спить діда. Так, цей все время улибається.
Я тут ось поки що запам'ятаю, в принципі, що тут у нас стоїть два смітника і отакий один, типу, як стенд, що там слизько. В принципі, картина.
Вроді як все, ну, нормально, все як зазвичай.
Ну да, на першому просто не повинно бути аномаль. Нам треба запам'ятати, що де знаходиться і хто де лежить, і оці всі діла, поняв? Отут оцього, не знаю, не пам'ятаю, оцей смітник хіба тут був?
А я не помню. Вроді як не було. Бо я підходив, заодно ще й дивився на оцю табличку, поняв? Я себе не пам'ятаю.
Думаєш, аномаля, да?
Не впевнений. Давай ще продивимося по всім кімнатам. Так, цей сумний Кент.
<gasps> Клоун пропав. Диви.
О, а це аномалія.
Да, аномаля.
Наче ми повертаємося.
<laughs> Let's go.
Третій поверх.
Вгадали.
О, о!
Диви.
Всякі пеньки стоять, усі валяються.
<laughs> Це ж кібіді туалети, братуха. <laughs>
Все, ми обратно повертаємося, типа, чи як?
Ну да, тут одразу аномалія, так що easy.
Easy! Easy level! Так, четвертий поверх. Наш новий рекорд. <laughs> Поняв, ця мусорка тут була, так що.
Да, саме так. Да, треба запам'ятати, да.
Так, що у нас тут? Тут, в принципі, вроді все дуже добре. Кент сумний.
Клоун теж лежить, що нормально наче.
Ну, вроді все окей.
Та начебто да, нічого такого.
Що знаєш, що буде по-дурацькому? Наприклад, що аномалія, наприклад, тут ось зараз 4 стільця, а їх буде 3.
<laughs> Ну, буде прикол.
Оце я за це переживаю саме більше, якщо чесно. <laughs>
Да, в цьому ж і фішка, поняв? Та після покупки голденів гемів в мене майже щось і не осталось. Що ж мені робити? Точно, я ж можу зайти в магазин юнітів від Сані. Як я зразу про це не подумав. Я тут можу купити як геми, так і абсолютно любих юнітів з Toilet Tower Defense, також з СКІБІДІ Tower Defense. Обалдеть, якщо я навіть захочу грати в Blox Fruit, то я можу тут прикупити навіть фрукти. Диви, так тут є ще й регулярні знижки. Непогано. Можна трошечки приберегти свої гривні. Достатньо такий хороший магазин. Ну що ж, тоді я швидесенько переходжу по посиланню в описі і обов'язково зараз прикуплю собі купу гемасиків. А якщо ви також хочете, то долучайтеся, посилання ви знайдете там же ж. <laughs> Ми програли.
Диви. А тут не говорять, типа, із-за чого ми програли?
А походу ні. Нам треба запам'ятовувати прям реально все.
Ну, це складно, це реально дуже складно. А ти представ, що буде на 12-му поверсі?
Буде якась халепа.
Мені здається, ми туди взагалі ніколи не дійдемо. <laughs>
Треба старатись, виходить.
Тут вроді все окей, вроді нічого нового.
А знаєш, що походу там не було? Походу ми провтикали, там не було, напевно, цього вазона. У мене таке відчуття.
Думаєш? Я думаю, підписники напишуть.
Я не пам'ятаю просто. <laughs> Ну да.
Я думаю, підписники напишуть в коментарях, чи він був, чи він не був.
В принципі, ти правий. Ладно, let's go.
О, нормально.
Так, другий поверх. Що тут?
Так. А може бути аномалія, що типа цей чувак не буде просто бігти?
Да, я думаю, з цією дівчинкою щось буде не так. Є така аномалія.
Що вона дуже заширока для дівчинки. <laughs>
Вона просто любить Макдональдс, братуха, все нормально.
Можливо, можливо і так. Так, тут нікого.
Тут клоун спить. Так, ну, вроді все окей.
Да, начебто ніяких проблем нема. А ну давай провіряти. Да.
Да, все чітко.
Окей.
Так, подружка знову біжить, все чітко, значить. А я не пам'ятаю, оці урни були тут?
Да, було. Ця була точно.
Так, температура в нормі. Кент сумний, тут пусто. Цей спить. Цей улибається. Вроді.
Диви.
Дирка.
О!
Hello, my friends!
<laughs> Як думаєш, він добрий чи ні?
Я би йому дав би поміряти оцю маску.
<laughs> Нам треба повертатися по-любому.
<laughs> Все, побігли, побігли від нього. Жалко, що вони нас не лякають, поняв?
Ну, є такі аномалії, напевно, які її лякають, так що ти <laughs> даремно не наговарюй.
А, да?
<laughs>
<laughs> Ну тоді ладно. Тоді я лучше промовчу.
Такс. Четвертий, знов четвертий.
Тик, тик, тик.
А тут були? Тут був цей коврик?
Чесно, я навіть на таке не звертав уваги. Де був коврик, а де не було коврика. <laughs> Це якщо буде серйозно.
Оце і я не знаю. Який жесть.
А, так, стоп, а їх не було? Оцього точно не було длинного, диви.
Ні, цей був.
А, да?
Да, 100%.
Ну давай зараз ще раз все обдивимося, все подивимося, все обдивимося, і тоді вже будемо якесь приймати рішення, бо я без поняття. Ну тут вроді все чітко.
Я поки що не бачу ніяких приколів.
А, оцього світильника вроді не було, диви.
Думаєш?
Дирки оцеї. Мені здається, да?
<clears throat> Та ні, таке відчуття, що була, диви, тут ж така сама.
А, ну. Я не знаю! Ми вже скільки раз поверталися в начало, що я вже не знаю, що мені знати.
Та-да, та-да. Ні, ну в принципі.
Давай. Блін, я не знаю. <laughs>
Ну давай попробуємо.
Ну давай попробуємо, що тут не було аномалії, окей.
Да, ми ж тільки що заходили, була аномалія. Може, на цей раз ні? О, нормально все.
О, нормально. О, світло не горить, все, ми тут і залишаємося.
Світло не горить, да. Халепа.
Просто повертаємося?
Вертаємося зразу назад. Да, думаю, да. О.
О, чітко.
Нормас.
Так, тут та все нормально, вроді як. Подружка весела біжить.
Да.
Хорошо. Клоун спить, і тут вроді як все нормально.
Да, наче без якихось змін.
Сині урни стоять, все чітко. Мені здається, що ми можемо спокійно проходити далі.
Знаєш, що я ще поняв? Можливо, нам прийдеться все-таки звертати свою увагу от того на таблички з кімнатами, поняв? Можуть з ними бути якісь приколи теж.
А, кстати, да, комната 1, комната 2, комната 3. Ну, типа, по порядку, да, щоб вони були написані.
Да, щоб було все нормально.
Ну, вроді як тут все, типа, окей. Так що я думаю, що можна сміливо заходити.
Наче да. О, нормально.
О! Нормально. Так.
Сьомий поверх, так.
Температура в нормі. Подружка біжить. Вроді весела.
Подружка. Да, наче все нормально з нею.
Так. Цей сумний такий є. Тут пусто. Тут спить Кент. Та й тут вроді все окей.
Походу, нема аномалій, да?
Комната 1, 2, 3. Та вроді немає. Запам'ятовуй ще колір оцих стін.
Думаєш?
Так, мені здається, треба.
Ну ладно, зелений, червоний, зелений.
Ну.
Ладно, давай пробувати. О, нормально.
О! Чітко. Туалети, все, вертаємося.
Опять скібіді туалети. <laughs>
<laughs> Ай, ей, чого не кидай нас? Давай вийдемо.
Да, вийти треба, да, і заново зайти.
Тако. Отако. О, дев'ятий level.
О.
Ми вже майже до кінця дошли.
Нарешті. Ми обалдеть як далеко зайшли, прикинь. Так, що тут?
Так, провіряємо. Тут все добре. Кент спить. О, все, тут аномалія, Дімон.
Де, що? А, опять цей Кент? А, вже другий, lol.
Ні, тут уже другий Кент.
<laughs> Прикол.
Ха-ха, братуха, щось тебе покорячило трошечки, тобі не здається? Ха-ха, побіг обратно на базу.
Нормально.
Оце мені подобається, поняв, коли такі аномалії, які можна прям реально класно замітити.
Так, тепер 10-й поверх. Нам ще всього-навсього три поверхи пройти. Включно з 10-м. А ну.
Так.
Run, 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 диви, диви, диви.
Ну.
Надпис.
Біжи, біжи.
<laughs> Біжи, біжи.
Біжи, біжи. А вона була раніше чи не була?
Біжи, біжи. Та я, ти знаєш, сумніваюсь якось. <laughs>
А, все, дивись, Дімон!
А.
Я знайшов аномалію. Оця його мусорка була теж синьою.
Ні, старіна, тут диви, тут кожен такий напис. Run, run, run. Типу, біжи, біжи, бачиш? Да.
Ну, так це аномалія.
Це аномалія з цим.
І повертаємося.
Да, ми вертаємося.
Я пам'ятаю, що оця мусорка, о, дивись, оця мусорка теж була синьою. Я пам'ятаю, що тут було дві синіх мусорки.
Ні, вона була білою.
Реально? Ні! От щас подивимося.
Ну зараз побачиш, от зараз побачиш.
Чогось мені здається, що було дві однакових. Диви. Проходим. А, ні. Іра. Ладно.
<laughs> А я що казав?
<laughs> Не знаю, щас я був впевнений, що. Так, подружка весела, Кент сумний. Чогось мені здавалося, що вона була синя. Не знаю чому.
Ну, то й, виходить, провтикався.
А так, а номер комнат? Номер комнат нормальний.
Номер комнат я провірив, да, там все нормально.
Так, ну.
Походу, нормально все, да?
Все good. Ходимо, значить, далі.
Получається.
Ага. До побачення!
<laughs> Обалдеть! На передостанньому поверсі! А що ж не так було?
Ні, це. Я не знаю, ми вроді все провірили, все чітко було.
Ні.
Реально все чітко було. Ні, ну хіба що в дахові був, знаєш, такий гвинтик другого кольору, ну то ладно.
<laughs> Може бути.
То знаєш таке. <laughs> Ой, Дімон, треба запам'ятати. Так, дивися, а це лампочка чи це не лампочка?
Ні, це типу як вентиляція, поняв? Я так думаю.
О, ну ладно.
Може, тут на стелі також є якісь приколи, типу, відбуваються.
Ладно, ладно. Ні, ну це буде мемно, якщо треба зараз читати ліхтарі нам. От серйозно.
<laughs> Та ні, це щось уже занадто. <laughs>
Ну, вроді тут все чітко. Мені здається, можна спокійненько проходити.
Ну да, перший поверх без аномалій, це точно. Так, мусорки нема.
Так. Да, кстати. Значить, вертаємося.
Прикол, вертаємося.
Да, а це я теж сразу замітив. <laughs> Так.
Плаката нема.
Де?
<laughs> Диви.
А, да?
На цьому самому місці.
А я не замітив, якщо чесно, сразу побіг, побачив мусорка на місці, все чітко.
Все, all is good, да?
Да. Я все время жду, щоб цей чувак був улибався. Ну правда. Все время забігаю, дивлюся в його цю кімнатку, поняв? Думаю, він буде улибатись.
Вірю, вірю. Ну, походу.
Тут вроді все нормально, да?
Ну, таке відчуття, як дам.
Поскакали. Залітай. О.
Бемс, нормально все.
Чітко.
П'ятий поверх. О, Ден.
Що? Мусорки нема.
<laughs> Да.
А, що не засчитало?
Прикол. Які шарові просто три поверхи. Пропала мусорка, пропав плакат на тому самому місці, знову мусорка.
Да. <laughs>
<laughs> О, вазон пропав, тут був вазон.
Да?
<laughs> Да.
А я цього не помню. <laughs> Я цього реально не пам'ятаю.
Обалдеть.
Жесть ти глазастий, слухай.
<laughs> Ну.
Так.
Аномалії, я тобі так скажу, це мій коньок.
Тут все окей?
Ну, наче да. Наче нема ніяких проблем. О.
Пройшли.
Пройшли.
Восьмий поверх. Та й тут вроді все окей.
Щось наче нічого не помінялось, да?
Угу. Оце ж теж так думаю. А, чувак, диви!
Що тут?
Ось, о, картина криво стоїть.
Ні, вона завжди тут криво так висіла.
А, да?
Да. <laughs>
Ну, якщо ми зараз почнемо все заново, я тобі достану цю катану і по голові надаю неї.
Та ні, я тобі серйозно кажу, вона завжди така крива була, диви.
Правда?
Ладно.
Ну давай, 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 проходь, хорошо.
Давай, давай пробуй, давай пробуй. Ну, а я що казав?
Ну ладно. Ладно, забираю свої слова обратно.
Дев'ятий поверх.
Що? Так, ну, вроді як, все тут у нас добре.
Вроді як да.
А тут що? І тут нормально.
Наче нічого не помінялось.
Ну, значить, проходим.
Походу, да, походу.
Получається, да?
Ну, у нас більше немає вибору. <laughs> Дев'ятий поверх. А ну? Да, все-таки не було аномалій. Супер. 10-й поверх.
Так, 10-й.
Так. Що тут?
Тут вроді як вазон на місці. Я не знаю, вроді все тут правильно, все нормально.
Так поки що да. Один, два, три. З румами все нормально. А ну?
А тут, і тут нормально.
І тут нормально. А в чому справа?
Не знаю, давай пройдемо, та й побачимо, в чому справа. <laughs>
Щось я сумніваюся.
Чимось попахує намахаловом, да, значить?
Да, десь тут є заковика.
Так, стоп, мусорка, синя, синя, сіра, сіра, сіра. Ну тут, та все чітко.
Та таке відчуття, як да, диви.
А цей вазон був тут?
Ну, начебто да. Начебто був.
Ні, ні, у мене вже немає, ну, до чого домахатися, ну правда.
Та оце ж.
Ну, давай попробуємо пройти далі, но я не впевнений, правда, ну.
<laughs> Ладно. Та оце ж і я щось сумніваюсь.
<laughs> Надіюся.
<laughs> О.
О, пройшли, чувак.
Ще нормально.
Так, госпітал, так. Температура, окей. О, скрімер!
О, дядько.
Пока.
<laughs> Все, назад.
Easy level.
Таки да.
О, ми пройшли!
Ми, походу, пройшли то повністю. <laughs> Нормально, нормально.
Easy game, слухай. Я думав, що тут буде страшніше, по правді.
Получається, да. Виглядало якось так, знаєш, да, жахливо. <laughs>
Да-да-да. Так мрачно, знаєш, больниця, там той сумний, то клоун встане, то ще щось.
Ну да. <laughs> А насправді, та, easy.
Easy. Реально easy.
Ну, в принципі, Дензо, як твій режимчик?
Ні, ну слухай, реально цікавий режим. Мені знаєш, що сподобалось саме найбільше? Що потрібно дивитися до всіх деталей. Тут ти прокачуєш, знаєш, свій глазомір і розум, типа, щоб.
Ну. <laughs>
Ну, тут буде прям вообще дальше складно. Ти подиви, воно, листочки валяються, ще щось, ще щось, картини криві. Тут, мені здається, далі буде дуже цікаво.
Таки да, в принципі, це next level. І як ти гадаєш, скільки підписники повинні зібрати лайків, щоб ми знову з тобою залетіли сюди і пошукали ще тут аномалій?
Ну, братуха, як мінімум, давай тако 400 вподобайденів.
Ого! <laughs> Тому, друзі, ви самі все чули. Ставте вподобайдени, щоб ми з Дензо знову залетіли в цей режимчик і пошукали ще більше аномалій. З вами був Дімич та Дензо. Підписуйтесь на наші канали.
І всім пока!
Па-па!